Так, зараз заїхали в таку тунельну дорогу. Блін, влітку, мабуть, взагалі все заросте. Ось така прикольна стежина. Десь на трейлі. Опа. Ось такий у нас сьогодні прикольний маршрут. Опа. Так. Десь на гравійній дорозі. Так, а ось у нас тут такий пісочок починається. На ґрунтах. Друзі, всім привіт! Майже ранок вихідний і, як закономірність, покатенька. Маршрут сьогодні імпровізаційний, то що небо так трошки підзатягнуто. Але плануємо в середньому проїхати соточку. На маршруті, як завжди, багато пейзажних місць, ґрунтів, пісків та лісів. Підтримайте відео вподобайками. А, гарний такий градієнт. Поїхали! Друзі, а вельчики і все це велосипедне ви можете замовити у моїх нових друзів інтернет-магазину VeloGO. Переходьте за посиланням в описі під відео та отримайте ласу знижку по промокоду HOWDYPRO. Ну а ми на ґрунтах. Сьогодні прокинувся десь о 6 ранку, а воно погодка така, хмарки, дощик ще трошки пройшов. Ось, ну, думаю, поїдемо, по маршруту будемо імпровізувати. Коротше, поснідав, випив кави. І в мене такого ще, мабуть, не було. Хвилин через 20, коли кава має вже подіяти, я захотів спати ще сильніше. Коротше, я їхав, ми ось проїхали, мабуть, кілометрів 30. Я щойно почав тільки прокидатися, якийсь, мабуть, день такий.
Спуск. Недавно вже були на цьому маршруті, але все одно зніму. Красиво. Ось так. Це ж така пейзажна місцина. Так, ось такі струмки глибокі. Від дощу порозмивало. Так, це добре, що зараз дощу немає. А то б щас тут, мабуть, по суглинковим ґрунтам важко було їхати. А зараз такий непоганий гравійний даунхільчик. Треба обережно. Так, а ось у нас така краса. Це таке я люблю. Прям такими живописними трейлами сьогодні. Ось так. Ага. Тут нас зустрічає такий невеличкий місточок. Точніше, він величкий. Звідси, мабуть, і не побачиш. Але він іде туди, туди далі, далі. Коротше, в траві там через хащі це все місточок. І нам туди. Це ми так пробираємось. Пригода. Так, ось так. І місцями тут є ось такі упавші доски. Тут, мабуть, можна непогано нирнути. Коротше, йдемо вже, мабуть, метрів 50, а він все не закінчується. І ось зараз нарешті ми дійшли до кінця. Скільки цей місточок, мабуть, метрів зі 100. Так прикольно. І виходимо в от таке цвітасте поле. Далі їдемо через поле. Давай, давай, ех, трошки, трошки не доїхав. Трошки не доїхав. Ну, там тут не видно, там такий підйомчик непоганий градієнт. Але якщо розгон взяти.
Попытка номер два.
Ось так. Давай, давай, давай. Красава. І це при тому, що у Юрія Васильовича там попереду на контрійному підвісі 44-та зірка стоїть. 44-та!
Ще я вал.
Ще я вал. А тут долаємо підйом і далі занурюємось в ліс. Ось так.
Ось тут така аутентична лісова атмосфера. Їдемо далі. О, як тут гарно. Це в лісі значно цікавіше. Щойно заїхали, а вже відчувається зовсім інше повітря. Зовсім по-іншому. Виїхали з лісу. І тут зразу зустрічаємо живність. Ось так паситься. Ось таке гарне місце. Зараз на маршруті таке ось живописне озеро. Та посеред озера бачу ось такі, це, мабуть, кормушки для риби. Зараз так достатньо розповсюджено. Раніше такі не зустрічав. Там далі ще одна. А зараз захопимо трошки шосе. Такий собі шосейний чіл. Топимо десь у полі, по ґрунтам, ну все як ми любимо. І тут, коротше, майже зустрічний такий боковий вітерець гарний. Мабуть, метрів 12-15 на секунду лопе. Сподіваюсь, мене буде чуть. Ось. Але він такий, коротше, з поривами, мабуть, метрів до 20. То що іноді здається, зараз тебе з вільчика взагалі знесе. Їхали тут трохи, говорили про ізотоніки. Згадував ситуацію минулого року, ми їхали влітку. Було так достатньо жарко. По маршруту у нас виходило там всього кілометрів 120. І, коротше, ми проїхали десь 90, і воно так трошки вже втомив. Зайшли так до магазину, я взяв собі поляну квасову. Ну так просто на бум. Схотілось мінералки. І тут, коротше, так відкрив для себе лайфхак. Це як їздити на Кока-Колі. Коротше, там вже багато мінералів, які, коли особливо влітку, з потом виходять з організму, ти їх так поповнюєш. Коротше, після поляни квасової відчував себе набагато бадьоріше. Так що користуйтесь. Ідемо вже, мабуть, хвилин 20-30 по такому, блін, гарному вітерцю, та ще й на обхил. На сонечко показує 22, але через північний вітер не жарко. Тут ще звернули з ґрунтів. Ну як звернули? З однієї ґрунтової дороги на іншу, але вона ось така красива, живописна, зелена. Ось так це все виглядає. Сьогодні зараз сонечко показалось. Ось така у нас тут всюди краса.
Така краса. Так, Євген Іванович в захваті. З'їхали з поля, і Юрій Васильович каже, он кудись туди, є сліди з минулого року, мабуть. Так, і нам кудись туди. Ну, вже подобається. Відчуваю, буде цікаво. І ось знову опиняємось в лісі. Тут, коротше, ледь помітна дорога, хащі. Все як треба. Ну, сподіваюсь, сьогодні обійдеться без диких вепрів. Ось такий у нас сьогодні живописний маршрут. Вискочили з лісу, але все одно їдемо ось в таких хащах. Тут не їздить, мабуть, ніхто. Прикольно, незвичайно. Так. І тут на додачу ще такий непоганий градієнт. Так, вітерець знову гарний. Тут пейзаж змінює ліс. Свіже повітря, птички, все як я люблю. А зараз знову у полі і вітер просто шквальний. Ось так. Ну і ми, коротше, так як треба, їдемо напроти вітру. Це у нас маршрут розробляв Юрій Васильович. Каже, там далі десь буде ліс по маршруту. Каже, заїдемо в ліс і буде нам щастя. Але це його щастя сприймається якось трохи іронічно. Це можуть бути які-небудь грязі або такий непоганий градієнт. Ось таке поле соняшників. Красота неймовірна. Ось так. Краса. Так, а це у нас такі тут чудові місця. Ох ти! Крутяк.
Нам туди. Так, зараз знову йдемо на підйом. І подивіться, яка тут у нас навкруги краса. Зелено все так. Там десь вдалині, мабуть, такий молодий ліс. Така ще зовсім невеличка рослинність. Ось тут такий шалений обхил. Давай, Саня!
Заїхав.
<laughs> Знову в полі. І нас вітер сьогодні просто переслідує. Куди б ми не їхали, зустрічний вітер. Попереду ось такі пейзажні місця. Сьогодні у нас просто багато полів. Блін, я так відчуваю, що ще годинка друга і вітром буде просто здувати. А це я розумію, це ми правильно поїхали. Ліс та піски. Ага, це так. Це гарно. А, так ми не туди поїхали, так? Ага. Поворот не туди. Це така красота, це мені таке подобається. Зараз їдемо. Юра, подобаються твої сумочки такі на рулі, кормушки називаються в народі. А я свої речі спакував ось в таку сумку на пояс. Взяв все саме необхідне. До речі, друзі, велосумки ви можете придбати в магазині JOURNEY & BAGS. Переходьте за посиланням в описі під відео та отримайте приємну знижку за промокодом HOWDYPRO. Ну а ми у лісі.
Дивіться, як гарно така березова роща з однієї сторони, а з іншої такі величезні сосни. Ось так. А ось і перешкода. <laughs> Так, хтось перескочив, хтось об'їхав. Так, а там фотосесія. Такий, коротше, творчий процес. Рекурсивна зйомка. А зараз їдемо, і неподалік від нас через дорогу перебігав якийсь олень. Ну, це я про створіння. І Саня каже, такий величезний, розміром з коня. Так, знайшли ту живописну місцину, яку бачили минулого разу. Та зараз тут трошки відпочинемо. Так, ось така бомбезна місцина. Трошки відпочили в такому атмосферному місці. Їдемо далі. Пригода.
Пригода, да.
Вирішили все-таки повернутись, тому що в нас сьогодні типу суха покатушка, щоб вийти чистенькими. Це така природня краса у нас на маршруті. А зараз вискочило на шосе. Сьогодні у нас було прям багато лісу з піском. Коротше, надихали свіжим повітрям. Будемо потрошку виходити на фінішну пряму.
І у нас на маршруті компанія розділилася. Хлопці вирішили, що лісу мало, треба ще, тому вони зачеплять ще трохи лісу. А ми поїдемо більш полями. А це у нас така сьогодні переправа. Це ми так переходимо річку. Називається дерев'яний місточок. Перейшли дерев'яний місток. Далі їдемо по такому красивому пейзажному полю. Зараз проїжджаємо такі дикі місця. Ось таке болото тут поряд. Небо сьогодні таке красиве. Взагалі супер. Так, а зараз у нас закінчується поле і починається ліс. Коротше, у нас сьогодні із маршруту, мабуть, відсотків 80-90 ліс та ось такі лугові простори. А зараз зупинилися у лісі та поступово виходимо на фінішну пряму. По дистанції проїхали вже 95 кілометрів, залишається ще кілометрів 5-10 кому скільки. Коротше, сьогодні вийшло у нас в середньому соточка. Класний маршрут, було багато лісів, пісків, ґрунтів та всього, як ми любимо. Так що, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі до відео, підписуйтесь на канал. Зустрінемось!